Привіт, мене звати Марічка, і ти на моєму каналі, де буде все про йогу. І в цілому вже є досить багато занять на каналі, де можна попрактикувати, але сьогодні я вирішила поговорити дещо про болі в спині. Тому що на просторах Ютуба <laughs> ви можете знайти заняття від болей в спині, наприклад, або щось схоже на це. І я хочу з вами дещо розібратися, які бувають болі в спині, чи допомагає йога при цих болях, і наскільки це може бути ефективно, що це можуть бути за заняття від болей в спині і наскільки це може бути небезпечно. І якщо говорити так дещо узагальнено, то основною причиною болей в спині це є сидіння. Сидіння. Так вже трапилось, що еволюційно ми стали більше сидіти. У нас з'явилися роботи-пилісоси, стиральні машини, і такої потреби ходити до прута, прати речі в нас вже немає. І офісні працівники, водії авто, особливо коли погана дорога, <laughs> зрозуміють мене. Це всі люди, які так чи інакше стикаються з проблемою болей в спині. І чому виникає проблема болей в спині від сидячого образу життя? Коли ми сидимо, ми часто сидимо не так, як я зараз така вся йогиня, правильно сижу з рівною спиною. Ні, ну ми сидимо дещо ось так, скруглена, скруглена спина, ще й голова отак часто у нас, так збоку покажу, ще й голова отак виведена вперед, бо там якийсь монітор, в який ми дивимося. І от в такому положенні ти сидиш цілий день, і просто логічно, що з нашою спиною відбувається в цей момент? В цей момент наша спина, вона є розслаблена. Ми не тримаємо себе м'язами, бо це було б важко цілий день тримати себе м'язами. Тому спина розслаблена. Відповідно, міжхребцеві диски, вони тиснуть один на одного не в нашому природньому прогині. Тобто в нас є природний прогин, і ви можете побачити, в нас тут такий невеликий горбик є, це кіфоз. Прогин в поперековому відділу – це лордоз. І є в нас гіперкіфоз, гіперлордоз, це понятно. Але в природі в нас є такий наш природній вигин. І коли ми, скругляючись, ми в зону, де в нас і так кіфоз, даємо іще більше кіфоза, а в зону, де в нас лордоз, де в нас прогин, ми даємо знову ж таки кіфоз. І це для наших поперекових хребців взагалі не ок. Чому? Тому що досить сильне навантаження йде на одну частину хребця. Відповідно, коли ти цілий день сидиш, цілий день тиснеш, а в нас в попереку всього лише 5 хребців, <laughs> і на них іде все навантаження нашої постави, Відповідно, виходить, що на одну частину хребта у нас буде більше навантаження, ніж на іншу. І виникає так звана протрузія, яка насправді тільки у нас в Україні є таке поняття, як протрузія, ну, можливо, в странах СНГ ще також зустрічається, але в основному такого нема поняття. <laughs> Тож є поняття грижі. І коли це вже грижа 2-3 мм, це коли наш диск він стискається і з одної сторони він випирає. І таким чином випираюча ця грижа, вона може тиснути на нерви. І це може відчуватись як нервовий біль. Все, що стосується попереку, це може віддавати нам в сідничні м'язи, це може віддавати навіть в ноги. Тому будьте обережні з таким сидінням. Старайтесь тримати поставу все ж таки рівною і відводити голову назад, тому що проблеми з шиєю також будуть пов'язані з ось цією нашою протракцією. Це називається, коли наша голова вона виведена вперед. І хочеться сказати про те, що як може йога допомогти в цьому. І це ми говоримо тільки про грижу. А болі в спині вони бувають не тільки від грижі, вони бувають іще і навпаки. Ну, тобто, з одної сторони у нас може бути грижа, а з іншої сторони у нас може бути запалення фасеткових суглобів, що прямо протилежне <laughs> цій проблематиці. Тобто грижа – це в нас з одної сторони хребта вилазить диск, а запалення фасеткових суглобів – це коли в нас дуже часто проблема така з гіперлордозом, коли у людей дуже сильний прогин в попереку, відповідно скорочені клубопоперекові м'язи, і в нас виходить така хода уточкою трошки, коли попка так назад оттопирена. І через те, що знову ж таки на наш хребет іде занадто сильне навантаження, ну, перерозгин. Тобто в нас там лордоз, а там перелордоз, <laughs> перерозгин. І відповідно фасеткові суглоби вони починають тертися один об одного і виникає запалення. І це абсолютно будуть дві різні історії. Це абсолютно два різних підходи має бути в йогі. І якщо у вас болить спина від запалення фасеткових суглобів, то вам треба буде робити одні вправи, які будуть розвантажувати вас. А якщо у вас проблеми з грижею, то вам, відповідно, треба буде більше робити прогинів, розгинів, щоб створити такий ефект прищепки, щоб ця грижа вона має змогу трошки підсосатись назад, якщо дати компенсацію цьому руху.
І чому би я не радила займатися по відео проблеми зі спиною, тому що вони, як правило, зорієнтовані на якусь одну проблематику. Як правило, тренер навіть не каже, що це от вам конкретно для гриж, або ось це конкретно для запалення фасеткових суглобів. А буває ще й таке, <laughs> як у моєї мами, наприклад. В неї і запалення фасеткових суглобів, і грижа. Бінго! <laughs> І як давати в такому випадку вправи для болей в спині? Звісно, що треба давати обережно, по-перше, <laughs> тому що їй і згинання, і розгинання будуть не дуже корисні. Але тут важливо вже, щоб людина сама відчувала. Тобто їй треба давати все одно цю амплітуду, все одно їй треба і згинатись, і розгинатись. Але треба це робити м'яко, в кішечках, без крайніх амплітуд, і тут вже буде свій підход. Тому я хочу сказати, що існує, ну, не одна і не дві навіть проблематики зі спиною, і підходи можуть бути різні у зв'язку з цим. І так само може бути плоска спина, гіполордоз. І це буде абсолютно <laughs> інший метод роботи зі спиною. Тому я би, напевно, взагалі роботу зі спиною поділила би на багато-багато занять, таких, що конкретно при цій проблематиці вам треба робити оце, конкретно при цій ось це. А такі, знаєте, загальні вправи болей в спині, можливо, вони комусь можуть навіть нашкодити. Ідемо далі. Це така була перша причина, чому болить спина, чому виникають грижі. Це от саме сидячий спосіб життя. І можна ще виділити такий насправді досить сильний момент – це наша психологія. Як вона пов'язана зі спиною? Все дуже просто. Є така, не знаю, я б наукою не назвала, але воно працює. Психосоматика. Коли ми психологічно якось стискаємось, нам, ну, от ви можете прямо помітити на вулиці людей, хто йде спокійно, розслаблено, він відчуває себе королем цього міра. <laughs> А хто йде отак от просто, плечі стислись, спина скруглилась, і людина собі йде від пункту А в пункт Б. І це також все оце напруження, стиснення грудної клітини, знову ж таки згорблення і підняті плечі, це все дає свою симптоматику. Тому, говорячи в контексті того, як йога може допомогти пропрацювати цей момент, так, звісно, класно працювати з психотерапевтом, піти в терапію, і, можливо, це допоможе вам зняти і тілесну таку частину. Але конкретно я від своїх Від своїх <laughs> чула таке, що після тривалої практики мені говорили, що Марічка, я почуваю себе інакше. Я випрямила спину, і від того в мене інші внутрішні відчуття. Я себе по-інакшому відчуваю тепер. Я це помітила, стояла на зупинці і помітила, що я абсолютно спокійно стою з прямою спиною і відчуваю себе класно, чого раніше там людина за собою не помічала. І це говорить про те, що ця така психологічна сторона, вона працює в два боки. Людина, яка практикує йогу, вона знімає спазм з плечового відділу, з грудного відділу, вона укріпляє кор, вона десь щось розтягує, щось укріпляє, і в ітогі їй вже набагато легше і простіше тримати спину. А плюс у людини з'являється ось ця звичка тримати спину, бо деякі кажуть, що в мене в голові твої слова «тримай спину, пряма спина». І це насправді дуже важливо, тому що наша постава, вона впливає і на наші внутрішні органи, і на органи малого тазу. І це все дуже, дуже важливо, як ми тримаємо свою спину. І говорити про це в 30 років, напевно, ще, хоча вже багато хто відчуває проблеми зі спиною і в 30 років, але хто старше вже розуміє, що це насправді дуже важливий такий аспект. Тож, друзі, я хочу, щоб ви були здорові, перш за все. А якщо у вас немає прям якихось жорстких проблем, ви можете брати, займатися по всім моїм класам. Це абсолютно буде безпечно для вас. Я думаю, що я створю окремий напрямок по болям в спині, ми розберемо кожну проблематику, зробимо невеличкі такі заняття і, можливо, це вам допоможе в подальшому. Всім па-па, підписуйся на мій канал і лайкай!